Після перерви на канікули стартував новий навчальний рік в університеті третього віку. Нагадаємо, він започаткував свою роботу у дві тисячі дев'ятнадцятому році та згодом змушений був призупинити заняття спочатку через пандемію ковіду, потім через початок повномасштабної війни. Минулої осені університет відновив діяльність. Навчання проводилося за десятьма напрямками викладачами-волонтерами. Про те, як це було, слухачі з приємністю згадали на відкритті нового навчального сезону, а також приймали вітання від гостей.
Дозвольте привітати вас з початком нового навчального року і, в першу чергу, подякувати вам за те, що ви є. Просто подякувати за те, що ви є. Тому що, повірте, не кожна громада сьогодні може похвалитися ось такою громадською активністю, особливо е, таких е, людей, як ви.
З початком нового навчального року усіх привітала проректор університету Світлана Пустовєтова.
І сьогодні я щиро рада тому, що ми всі знову можемо зібратися.
Викладачі, керівники груп обговорили зі слухачами напрямки подальшої спільної роботи. Відтак, у новому навчальному році заняття відбуватимуться за тими ж напрямками, а це іноземна мова, психологія, історичне краєзнавство та історія України, цифрова грамотність, збереження здоров'я, декоративно-прикладне мистецтво, оздоровча гімнастика, скандинавська ходьба та додається ще теренкур. Продовжать працювати в межах університету і два клуби – «Надвечір'я» та «Джерела душі». Університет відкритий для усіх охочих, тих, хто обирає для себе активний спосіб життя, позитивне спілкування та змістовний відпочинок. Із розкладом занять університету можна ознайомитись у читальній залі міської бібліотеки, де відбуваються більшість занять, а також за номерами нуль шістдесят сім триста вісімдесят чотири тринадцять сорок шість, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль два тридцять.